Знайомтесь, це Оля, їй одинадцять років. Вона переїхала до Шостки із Середини-Буди. Дівчинку по праву можна назвати справжньою Рапунцель, адже довжина її волосся становить сто п'ятнадцять сантиметрів. Люди просто не можуть не звертати уваги на довгокосу красуню.
Коли я пішла до школи, мене, мене зазвичай питали, яка в, яка в моєї коси довжина, чи підстригали мене. Зазвичай люди кажуть, що дуже довге волосся і дивуються.
Найбільша складність бути володаркою довгого волосся – це догляд за ним, говорить Оля.
Дуже довго чекати, щоб його роз, розплітали, його складно заплітати, та зовсім воно може заважати. Мене розплітає, заплітає, роз, розчішує, окупає матуся, то, і зазвичай це довго.
Вже більше року родина дівчинки живе у Шостці. Оля говорить, головне, що тут немає обстрілів і вона може виходити на прогулянки.
Мені воно подобається тим, що багато різних парків.
Як розповідає мама Олі, Надія, із самого народження донечка здивувала всіх своєю довжиною волосся.
Она родилась уже с темными длинными волосиками, такая кучеряшечка была. И к годику они уже отросли у нее так по плечики примерно. И ну, как-то стричь, все говорят, надо стричь годик детей, чтобы там густые были, но куда? Ну, жалко такие волосы подстригать было. Поэтому мы только кончики. Кончики, через год еще кончики. Ну и вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть. Но они всегда у нее были длиннее, чем у ее сверстников.
Довге волосся Олі, розповідає пані Надія, це її своєрідна візитівка іще з початкової школи.
Когда пришли в школу, тоже все, конечно, обратили внимание на ее волосы. Когда потеряли меня и не знали, как звать, так искали маму девочки с длинными волосами. И сразу всем понятно, кого нужно <laughs> найти, чья это мама.
Зараз у складні часи, коли вимикають світло, а особливо коли родина жила ще в Середині-Буді, найскладніше було встигнути за короткий проміжок часу виконати всі необхідні маніпуляції із волоссям, а догляд за довгою косою Олі лежить на маминих плечах.
Самое сложное было, когда мы были в Буде, и веерное отключение света, когда давали свет на два часа, и нужно выкупаться, и за эти два часа нужно успеть ее и вымыть, и высушить, и желательно, чтобы не было обстрелов, потому что не очень хочется с мокрым ребенком сидеть где-то в подвале бежать, особенно если это зима на улице. Поэтому уже старший сын караулил, чтобы, если вдруг что сказать нам, чтобы мы быстренько вытирались, а даже если в пене, даже...
Основна зачіска Олі – це коса, адже реалізувати щось складніше на такій довжині волосся дещо проблематично. Але Надія іноді здійснює такий своєрідний подвиг і вносить трохи різноманітності у зачіску доні.
Самое большое заплетала я двадцать косичек, это где-то часа два, наверное, заплетала ее.
Ну, просто так захотелось. Интересно. Она потом ходила, наверное, сколько дней, четыре, наверное, она ходила с этой прической.
За словами пані Надії, донька завжди привертає увагу оточуючих, а іноді, говорить жінка, аж занадто.
Ну, когда по улице идем, конечно, да, не всегда приятно, когда тыкают в спину: ой, посмотрите, посмотрите, какие волосы. Некоторые умудряются даже подойти, если там это зимняя одежда и торчит этот хвостик, дернуть. Приходится немножко даже, может, кому-то и нагрубить, чтобы не трогали потом. Ну,
Найближчим часом підстригати волосся Оля не планує, хоча мама вмовляє її трошки обрізати кінчики.